Привіт! В цьому відео я вам покажу, як можна відправити в стейкінг токени Casper під дев'яносто дев'ять відсотків на чотирнадцять днів. На головній сторіночці нажимаємо кнопочку «Більше» справа. Далі спускаємося Earn, Bybit Earn. Вибираємо. Так, прокручуємо вниз. Шукаємо наш токен Casper. Бачимо дев'яносто дев'ять відсотків. Вибираємо. Стрілочка. Переходимо нижче. Ще раз стрілочка. І нажимаємо максимум двісті двадцять три тридцять шість. Так, загальний прибуток вісім сорок сім. Час і час виплати доходу. Вибираємо дев'яносто дев'ять відсотків на чотирнадцять днів. Так, тут нам потрібно погодитися. Я прочитав умови використання послуг Bybit і погоджуюся з ними. Ставимо галочку і додати в стейкінг. Додати в стейкінг. Все, ордер успішний. Так, тут показує, з якого дня і по який, по двадцять перше нуль третє. Все, дякую за увагу. Стейкайте свої токени, які лежать без діла.